Вітаємо! Маємо широкий асортимент флісових аксесуарів і сьогодні розповімо про кожен з них. Теплі та легкі флісові шапки і бафи є універсальним елементом гардеробу, які захищають вашу голову і шию від холоду, вітру, бруду та пилу. Почнемо з першого комплекту Air Stretch. Шапка та баф виконані з інноваційної тканини Himatec щільністю 260 грам на квадратний метр. Забезпечує гарну термоізоляцію та комфорт за будь-якої погоди. Фліс Хімотек – це якісний матеріал, який має відмінні зігріваючі та антипілінгові властивості. Добре дихає, ефективно відводить вологу та швидко сохне, завдяки чому під шапкою не збирається волога і не пріє голова при тривалому використанні. Шапка майже невагома, легко складається до мінімальних розмірів, зручно покласти в карман. Має ергономічний крій з урахуванням анатомії голови, щільно прилягає до голови, при цьому не заважаючи огляду. Добре тягнеться, завдяки чому має універсальний розмір. Технологічні досконалі плоскі шви навколо голови приємні на дотик та не натирають при тривалому носінні. Низькопрофільна конструкція шапки легко поміщається під шоломом і каптуром. Анатомічний шарф-труба цієї ж моделі – це функціональний елемент гардеробу, який гарантує відмінну терморегуляцію взимку та забезпечує надійний захист від вітру та холоду. Дана модель додатково оснащена спеціальною затяжкою, яка дозволяє відрегулювати шарф по об'єму та запобігає потраплянню холодного повітря всередину. Він не займає багато місця в складеному стані. Комплекти Air Stretch доступні в чорному та кольорі олива. Далі розглянемо яскравий сигнальний комплект, виготовлений також з флісу Хімотек. Це шапка і шарф-труба в кольорі оранж. Всі конструктивні особливості моделі як шапки, так і бафа такі ж самі, як у Air Stretch. Має щільність 230 грам на квадратний метр. Виріб покритий сигнальним помаранчевим кольором, аби бути помітним для мисливців або рятувальників. Наступна модель – це маркер Ultra Soft. Конструктивні особливості моделі як шапки, так і бафа такі ж самі, як у попередніх моделей. Має щільність 260 грам на квадратний метр. Виконана з інноваційної двошарової тканини Ultrasoft, яка має високі теплоізоляційні властивості. Шапка та баф двосторонні. З зовнішнього боку вона має стандартне оливкове забарвлення, а з внутрішньої виконана в сигнальному помаранчевому кольорі. Зручні та практичні комплекти підійдуть для тренування, активного відпочинку, туризму, полювання чи рибальства та щоденного використання в осінньо-зимовий період. Відсутність логотипів на виробах дозволяє вільно використовувати шапки воєнізованим і силовим структурам. Комплекти вироблені в практичних забарвленнях, окрім сигнальних. Та навіть двосторонній комплект маркер також підійде для воєнізованих та силових структур завдяки універсальному оливковому кольору зовні. При носінні внутрішній бік видно не буде. Проте за потреби бути поміченим у відповідних ситуаціях маркер стане у пригоді. Наступні більш щільні флісові аксесуари здатні витримати низькі температури до мінус 25 градусів.
Шарф труба Stormwool Norman вироблений з двохскладової тканини. Зовні Stormwool, який надійно захищає від вологи та вітру, а всередині Arctic Fleece, що забезпечує ефективне теплозбереження. Він універсальний, компактний, має анатомічний крій та плоскі шви, завдяки чому тривале носіння буде зручним, комфортним, не викличе подразнень і натирання. Універсальна тепла балаклава вироблена з міцного та зносостійкого фліса Wellsoft, синтетичного матеріалу, який має довгий ворс та є приємний на дотик. Такий аксесуар є однією з найважливіших частин професійного екіпірування. Тому радимо обирати саме балаклаву. Вона не сповзає з голови, виріб ніколи не розв'яжеться як шарф, вуха завжди будуть у теплі, а шия буде повністю закрита. Цей аксесуар стане надійним супутником, якщо вам необхідно тривалий час перебувати в режимі пасивної активності. Її можна використовувати під шолом, в зоні голови має комфортну товщину, тому носіння буде зручним. Оптимальний отвір дає можливість використовувати балаклаву у поєднанні з тактичними окулярами або лижною маскою. Можна носити як шарф-трубу за рахунок ергономічного крою та наявності виїмки балаклави. Буде добре триматися і не сповзати. Також за рахунок цієї ж виїмки балаклава добре лягає на підборіддя, забезпечуючи щільний і надійний захист шиї. Вироблена в універсальному чорному кольорі, тому підійде і для військових, так і для силових структур. Універсальні флісові аксесуари від Camotec стануть вашими надійними захисниками від холоду, вітру, вологи, бруду та пилу. Забезпечать тепло та комфорт, які так необхідні в осінньо-зимовий період. Аксесуари від Camotec стануть невід'ємними елементами у вашому гардеробі, оскільки вироблені тільки з найякісніших матеріалів у поєднанні з надійною фурнітурою, продумані до деталей та наповнені технологіями. Будьте певні, наші вироби впродовж тривалого часу забезпечуватимуть відмінний захист від холоду та вітру. Обирайте найкращі аксесуари для професіоналів. Всі аксесуари ви можете придбати в нашому офлайн-магазині за адресою місто Одеса, вулиця Тульська, 54. Також можете замовити на сайті Camotec.ua або в наших соцмережах. Всім дякуємо за увагу!